Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні у нас цікава історія про цікавий автомобіль. Автомобіль, який повернувся до мене. Пройшло 2,5 роки, і автомобіль повернувся знову назад мені, до каналу Avto Razbor. Тобто людина його здала мені в трейд-ін. Dacia Duster. Цікава ситуація, що в принципі на той момент, коли я його продавав, ціна автомобіля була 8, мені здається, 600, а викупив я в людини на протязі 2,5 роки цей автомобіль за 8. Ну, така зараз ринкова ціна цих автомобілів. В принципі, вони так і коштують десь район 8600, але так як людина не хотіла заморачуватися з продажем, він просто мені пригнав. Відповідно, я йому віддав гроші, і зараз автомобіль цей їде вже до свого знову нового власника. Тобто я його вже знову фактично продав. Історія про Duster. Duster в чудовому стані в даний момент, і він, в принципі, був в чудовому стані на момент, коли ми його привезли зі Швейцарії. З ним нічого поганого за цих 2,5 роки не сталося. Але найцікавіше в цьому Дастері, що людина його повністю сервісувала. 2,5 роки автомобіль їздив по теренах України, наїздив він невеликих 12 тисяч кілометрів. За 12 тисяч кілометрів в цьому автомобілі 3 рази була зміна оливи. В цьому Дастері за 12 тисяч кілометрів власник новий вирішив замінити передні стійки. Ну, він каже, одна підтікла трішки, ну і вирішив замінити. Замінив передні стійки. Далі йому не подобалось, що щеплення брало трішки під верхом. Новий комплект, корзина, вижимний, все стоїть нове. Відповідно, новий комплект ремня ролика ГРМ, нові передні салінблоки, тонування, реставрація стояночного тормоза. Реставрація кардана теж йому здалося, що є якийсь мікролюфт. Тут, до речі, Duster 1.6 бензин, він на повному приводі. І він вирішив також зробити повну реставрацію карданного валу. Хрестовинки замінені, тобто все стоїть. В принципі, автомобіль повністю рейсовий. Він 11-го року, 1.6 бензин. В даний момент він має 230 з копієчками тисяч, 235 тисяч оригінального пробігу. Ну і, в принципі, варто поговорити, чому люди полюбляють Dacia Duster, Renault Duster і чому ці автомобілі коштують таких немалих коштів. Тому що, знаєте, Аналогів немає. От і все. В цього автомобіля просто банально нема аналогів. Ну, назвіть хоча б ще один такий простий кросовер, настільки простий, настільки утилітарно простий, як Duster. Їх просто не існує. Всі набагато складніші. Якщо брати навіть будь-який конкурент, прирівняти до нього, а його фактично, цього конкурента в цьому сегменті дешевих повноприводних кросоверів або передньоприводних кросоверів, просто високих універсалів. Я вважаю, що Duster на передньому приводі – це просто високий універсал для сільської місцевості, то їх фактично і повний мінімум, який автомобіль можна прирівняти до цього автомобіля. Ну, наприклад, якщо взяти навіть мою Honda, ну вона набагато менша, по-перше, а по-друге, її не можна порівнювати з Duster по багатьом причинам. Вона старіша набагато, вона менша набагато, вона не така висока, вона не має такої прохідної можливості, як Duster. І це була моя помилка, коли я купував Honda, тому що я насправді очікував від неї мега-мега крутого оффроуд можливості, так як вона реально є висока, а виявилося, що такої оффроуд можливості Honda, на жаль, моя Honda такої оффроуд можливості немає. Ну, але це мова про інший автомобіль. Чому люди полюбляють Duster? Надійні двигуни. Від найменшого 1,6 до 2 літра бензин і від 1,5 найменші кіловати дизель до 1,5 найбільші кіловати дизель. Автомобіль абсолютно є надійний по двигунах. Абсолютно надійні механіки. Тобто, в принципі, механіка 6 передач, механіка 5 передач. У Duster фактично з цим проблем немає. Ця машина, звичайно, не позбавлена типових проблем Дачі, там з підгниванням деяких моментів, з висіканням задніх арок. Цей автомобіль не позбавлений багатьох дрібниць, але аналогів немає, виходить. І от якщо взяти глобально, хочу в Україні придбати собі повнопривідний, гарно прохідний, який пролізе фактично, ну, в таких, скажімо, не спортивних змаганнях, а просто в звичайних потребах звичайного туриста, відпочивальника, звичайного, наприклад, рибалки або мисливця, вона пролізе фактично майже там, де і Нива, якщо її доопрацювати, навіть не так і глобально доопрацювати. Що можна придбати за бюджет від 8 до 9 тисяч доларів на повному приводі? А я хочу сказати, що придбати фактично немає чого. Хто може бути конкурентом Duster? Ну, давайте будемо говорити відверто. Хто? Назвіть, от зараз, коли ви думаєте, момент, поки ви думаєте, хто може бути його конкурентом, я хочу сказати, що мені в голову приходить тільки бензиновий Колеос на повному приводі, але він буде старіший по роках однозначно, він буде там 8 рік або 9. Duster буде 10, 11, 12.
Можливо, Кашкай, ну але Кашкай ні, я би не назвав його конкурентом. Бензинові двигуни Кашкая набагато гірші. Дизель на повному приводі Кашкай 1.5 я особисто не зустрічав. Брати 1.6, ну якби він вже набагато технологічніший, складніший цей двигун 1.6 дизель. Він хороший, класний, але він складніший. Та й, в принципі, брати його в важкі сільські умови, в умови, де поле, ну немає аналогів, просто немає. От уявіть собі, вам потрібен автомобіль як аграрному співробітнику, вам потрібен автомобіль як дядьку в селі, де треба возити з поля щось, де потрібно їздити час від часу в місто, возити діток там до школи, до садочка, виконувати абсолютно універсальну кількість завдань. Все, що от потрібно виконувати, ви хочете виконувати на цьому автомобілі. Що ви можете собі дозволити на повному приводі? Нічого. Окрім Дастера виходить просто нуль. Нуль конкурентів. Як цей автомобіль себе веде, в принципі, що це взагалі за автомобіль, зараз поговоримо. На трасі, значить, ну будемо говорити так. Якщо говорити про рубрику на трасі, то скажемо так, 3100 км на годину. Оце вся рубрика на трасі. Чи комфортно на ньому їхати 110? Ну, в принципі, 110 ще комфортно. На дизельному буде комфортно 120-130. Але більше буде шумно, та й, в принципі, я хочу сказати, що Duster по безпеці оцих років, він не є якимось супербезпечним автомобілем, тому, в принципі, їздити на більших швидкостях я і якби радити не можу, тому що насправді безпека важливіша за будь-які гонки на трасі. Тим більше, що зазвичай, коли засікаєш, їдеш ти 130 і їдеш ти 110, то проїжджаєш раніше відстань в 350-320 км всього на 25 хвилин. Тому все одно ж населених скидаєш. Тому не можна назвати, що потрібно їхати швидко. Ну і я ще раз скажу, безпека, вона важливіша, ніж всякі дурості, всякі роз'їзди. А в принципі, хочу сказати, що двигунчик непогано оживає от на цих обертах. Десь район з 2800, коли ти йому натискаєш, він має непогану динаміку, ним можна обігнати. Тобто ти нажав, автомобіль поїхав, як сказати. Звичайно, це не буде такий вистріл, як в дизельного Дастера, але їхати він буде, розганятись буде. Після 3,5 автомобіль, можна сказати, такий стає взагалі агресивненький.
3,5 тисячі обертів, коли досягає стрілка тахометра, він стає досить агресивним. Різко їде, різко прискорюється, тут все нормально. Ну, але, відповідно, на такій швидкості, по-перше, у вас буде надто велика витрата палива, це є недоцільно так його експлуатувати. Якщо би тут стояв газ, то можна би було б, але без газу, ну, не бачу сенсу. Та й, в принципі, акустичний дискомфорт на довгій дистанції при такій швидкості він вас просто втомить. Тому зважайте на цю ситуацію, що Duster, якщо у вас бензиновий 1,6, повний привід чи передній привід, то комфортна швидкість 100-110. Тут 110, він веде себе адекватно, досить прогнозовано, стабільно. Хочу сказати, що на дизельному Дастері, якби в нього була краща шумка, можна їхати і швидко, тому що на дорозі автомобіль насправді досить стабільний. Але заважає який фактор? Шумоізоляція, так як він досить квадратний, тут такі зеркала величезні і все решта, то ну, воно заважає їхати ним швидко, воно шумить. І наступний момент, ще один момент, це знову ж таки безпека. Безпека, вона така собі, не дуже. Так, про безпеку все зрозуміли. На рахунок взагалі Дастера як автомобіля. По пластикам та сама Dacia, те саме Sandero, тобто тут фактично нічого не змінилось. В наступних поколіннях це трошки інший автомобіль, але в цьому поколінні це так і є. Пластик простий, можна мити просто з шланга, відкрив двері, з шланга їх помив. В принципі, в тому є і плюс, тому цей автомобіль і полюбляють. Дешевий, абсолютно дешевий ремонт по електриці. Дуже утилітарно все зроблено, воно виглядає, можна сказати, такий трішки колхоз, але це просто. Це управління, яке було 30 років тому, і воно зараз таке ж саме, і воно просте. Тобто все управління тут, сюди підходить всього-навсього, можна сказати, 4 дротики управління дзеркалом і на склопідйомники, на центральний. Тобто мінімальний джгут проводів тут, мінімальні якісь там блоки управління, тут нічого немає. Все просто, максимально легко можна ремонтувати, максимально легко можна користуватися. Тому, в принципі, саме за це Duster люди і люблять. Прості пластики, прості матеріали, нічого складного в ремонті, проста міцна ходова, прості міцні двигуни, коробки. Ну і, в принципі, ринкова ціна. Автомобіль, як ви бачите, навіть цей коштував 8,6, а за 2,5 роки став коштувати 8. І ще через 2 роки він знову буде коштувати 7,7 чи 7,5, і його легко за такі кошти можна буде продати. Саме тому по версії каналу Avto Razbor аналогів немає. Це найкращий повнопривідний кросовер за свій бюджет. Тут Зібрано надійність, простоту, але тут немає хорошої шумоізоляції, тут немає хорошої безпеки, тут немає комфорту як такого, тут незручні трішки сидіння, тут такі погані пластики, тут некомфортно акустично закриваються двері. Але цей автомобіль беруть зовсім не для того. Цей автомобіль беруть для аграрних цілей, для фірм. Цей автомобіль беруть на ті потреби, коли потрібен суперуніверсальний повнопривідний прохідний або передньоприводний високий, з можливістю там поставити газ, з можливістю наїздити півмільйона кілометрів, з можливістю, в принципі, проїхати Крим-Рим. Крим, не забувайте про Крим. І мідні труби, як то кажуть, дуже універсальний такий якісний автомобіль. Відносно якісний, в принципі, якість матеріалів салону тут трієчка, не більше. От. Але як автомобіль робочий, як автомобіль для активного відпочинку за свої кошти нічого ви не придбаєте. Тому що насправді, от уявіть собі, стоїть у вас вибір придбати Suzuki Jimny чи Duster. Якщо, в принципі, ви такий заядлий офроудист, то так, тоді Jimny. Але якщо такий, що там мисливство, полювання, риболовля, досить середні заїзди, не глибоко десь в якісь такі, скажімо, хащі, то Duster чим краще? По-перше, повноцінних 4 місця, повноцінний багажник, автомобіль потужніший, автомобілем легко користуватися на шосе. Тобто в тому плані Dacia Duster нормальна тачка. Нормальна, не зовсім якісна, не зовсім класна, шумна, херові пластики, багато херових моментів, але аналогів нема. Всім добра, всім пока. Друзі, ще одне забув. Підпишіться обов'язково на канал, додайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним станом, з чесним пробігом. Замовляйте послугу під ключ обов'язково. Замовляйте обов'язково огляди авто по Україні. Оглянемо, покажемо вам стан. Приїдете, купите хорошу автівку. Не витрачайте час на те, щоб самому приїхати, тому що насправді з практики 7 з 10 автомобілів не підходять до купівлі після нашого огляду. Всім добра, всім пока.